Всім привітик! Сьогодні ми займаємося розчисткою території, так сказати. Ось у нас є межа від сусіда, ну як там сітка. І тут дуже багато шовковиці. Оце ми зараз обрізаємо лише з нашої сторони. Ну і вирішили все-таки нашу шовковицю обрізати. Я це роблю кожен рік влітку і все нормально. Шовковиця велика, гарна потім. Ось все дерево таке було високе, як он та гіляка залишилась, треба обрізати. Так що ось таким ми займаємося. Наші персички гарненькі. Одна кубка, друга кубка. І ось тут. Зараз трошки розгребемось і вімкнемось. Ми сіли відпочити. Тут якраз сонечко щось то заховається, то вигляне. Женя тут пікнік робить, зараз покажу вам, що воно і як. А це хочу поговорити за наші чагарники. Оце мені з ними, правда, кожен рік морока така, ну, що поробиш. Бо їх треба з горем пополам зрізати. В нас, як ми придбали оцей будинок, була тут така смужка шовковиці висаджена, ясен. Це ми спиляли, але на силу домовилися з сусідом, що можна його спиляти. Бо, знаєте, різні бувають сусіди. Коли на прямих ефірах мені задавали питання, на що ви дивилися, як купували будинок? Раніше я, як відповідала, не знаю. <laughs> Купили та й купили. На ціну, бо дешево. А зараз я б сказала, що треба дивитись на сусідів. Ну, тут у нас ще так, більш-менш нормально, але оце ж як зрізати, тут треба домовитися, чи можна, чи не можна, бо взагалі б тут було по-нормальному поставити заборчик, але ж тут, ну скільки, метрів 20 чи 30, це зараз вірніше, велика сума. Тож поки так. Не можна зрізати, бо то сітку тримає, то щось. Ну, коротше, на старості свої забобони. Але <laughs> не тільки сіткою. В нас є таке, що от ми зараз будуємося, там землю копаємо, вивозимо те щось. От вивозимо в себе в дворі, отут висипали, ось де я сижу, наприклад, на кучу. Уже йде, отут не можна. Чого тут не можна, не знаю. Мій двір, що хочу, то й роблю. Пиляти не можна, <laughs> рубати не можна. Коротше, бувають такі забобони в нього, що те не можна. Ну, це не забобони, це так, от, знаєте. Ну, в своєму дворі я що хочу, те і роблю. А ми ото так послухали та й пішли. Ми адекватні. <laughs> Це я до того, що вчора мені в коментарях написали, я уявляю вас своїми сусідами. Дуже таке приємно читати.
Ми нормальні сусіди, все спілкуємося. У нас тут, знаєте, і багато поблизу немає. Оце з цієї сторони дідусь, і навпроти є сусіди. Ну, ми з ними спілкуємося. Вони вже такі, батьки нам годяться, їм за 50 років, навіть трошки більше. Але ми можемо і один одному і допомогти, і інколи там якесь свято зібратися, випити ті 50 грам. Так що там все добре. А там нема, там нема, там нема, там пусто. А ось тут буває таке, я ж кажу, то не можна копнути, рубанути, то попиляти. Ну, але інколи буває таке, щось попросить допомогти, то допомагаємо. Всяке буває. Ладимо, стараємося потихеньку. То послухали, вислухали і пішли, <laughs> зробили так, як ми вважаємо за потрібне. Тож я кажу, оце мені тут треба зі своєї сторони я виріжу, а тепер треба буде <laughs> йти налагодити контакт, щоб зайти з тієї сторони вирізати. Бо я, якщо це не зроблю, я кожен рік це ходимо, робимо. Ну, більше я, але разом з чоловіком, звісно, це так. Сьогодні мені прям захотілося щось почекрижити, так сказати. То з тієї сторони заходжу і вирізаю, бо воно як заросте, ну, воно шовковиця, вона ж має силу рости і рости і дуже швидко, то потім буде дуже важко з ним оцим всім боротися. Тож, отак от. Стараємося. По-хорошому з усіма. Зараз покажу вам, що у нас тут за пікнік. Під деревиною. Пікнічок. Це Женя захотів, Женя все приніс. Отак як він приніс, так і приніс. Дитина захотіла. Виноград пішов, зірвав ось такий. Ми персики вже їли, наїлися, щось нічого не хочеться. Ну, нехай дитина хоче, щось ти, Женька, замацюре, воно диви, як кришку. Пиріжки з яблуками і кавунчик домашній. І, до речі, квас. Дивіться, це писали, хтось робив і сказали, що не вийшов. Все може бути в дріжджах. Дріжджі, можливо, сухі відкриті були, і вони швидко тоді приходять до того, що вони непригодні. Дивіться, дивіться, що зараз буде. Ну, він не дуже так газує, бо я вже його тільки що відкривала. То якби він полежав, але газований, смачний, бо то ж жара така була, я його робила, це залишилося ще дві пляшки з 9 літрів. Тож п'ємо. Смачний виходить. Я її пригощала, то кажуть, що смачненько. Почили. Кучі оці, що я нарізала, повиносила. Ось бачите, воно як сітка, і воно ось так от зароща таке. Ну, тут я вирізала, тут, тут.
А там зараз йду. Персички, оце хожу, дивлюсь, вони починають уже швидше дозрівати, м'якенькі стоять. Я думала, ми їх всі поїмо, ну, знаєте, вітамінчики свіженькі, але я думаю, що не встигнемо. Треба, напевно, буде шматочками закривати на зиму якось. Все-таки в нас дощик припустився маленький такий. Ну, зараз ми будемо тікати, бо щось, напевно, буде, а може і ні. І ось тут персик був з кісточки. І я зробила щепу цього персика, що я вам показувала. Ось така вона вже виросла. Оце все зелене, це та щепа, що я зробила весною. І я відпиляла. Я наче відео знімала тільки що, що там видно, наче було його. І ту гілку я відпиляла, щоб він трошки рівніше ріс, не вбік. На початку я не пиляла, бо таке сонце було, щоб та щепа прийнялася по весні, потім вже ж літо. А зараз уже гарненьке деревце, тож відпиляли і нехай рівніше росте. Ось так от. Ще тут трошки-трошки залишилося, і я ж кажу, дощик не дає. І яблучка. Наші яблучка, дивіться, які гарні. Вони оце у нас через рік. Вона молоденька, але через рік. Так, зараз подивимося, або він перестане, або перебив нам всі плани. Я оце думала тут ще просапати або прокосити і розгребсти гарно цю землю ще. Ну, щось побачимо, як воно далі піде. Вон вже нову кучу зробила. Женя тут щось робить з персиком. Так, синочок, пішли, треба занести, он там, бо дощик буде. Таке, можна сказати, що його немає. Ну, росу зробив. Але як пахне дощиком, нехай би б ще пішов, бо картоплю копати це було б дуже добре після дощу, а так взагалі не можна. Каміння на городі.
Так як ви зрозуміли, дощик нас тільки так полякав, вже все висохло, та він там 5 хвилин і пішло все таке чорне туди десь. Там, напевно, <laughs> був більше, ніж в нас, бо дуже там чорно було, темно. Ну, зато я закінчила те, що я хотіла. Зробила, бо мене оцей ліс, що у нас тут був, трошки бентежив, так сказати. Ну, трошки ми запустили, звісно, що треба було це раніше. Ну, нічого, зараз ми вже зробили, що він там, ну, може, трошки ще щось пусте, а так на зиму вже все. А хочу ще сказати декілька слів, бо знаю, інколи пишуть під відео, що оце ти і косиш, що те і те ти робиш чоловічу роботу. У нас нема такого, де чоловіча, де жіноча робота. Чоловік треба не тільки для того, щоб покосив, так і жінка, не тільки щоб на кухні варила їсти. Якось так у нас. Ну, це у мене ще характер такий, що ух. <laughs> Це він прийде ще, побачить, ще я отримаю. Ну, як отримую, скаже, що ти оце сама тут робила, але от мені захотілося. Мені отак буває хочеться, я ось сама і все, мене не чіпайте, я сама, сюди не йдіть. Таке у мене є. Ну, мене так, дідусь мені завжди казав, жінка повинна робити все, вміти робити все. Так що вміємо все, <laughs> крім електрики, туди я не лізу. Все, трошки розвиднилось, але взяла камеру і забула ось тут землю ще розгорнути. Зараз розгорну, бо це з фундаменту ми сюди носили. Я не скажу, що прям так чисто, але вже набагато краще. Я ось прокосила тільки тут 1,5 метра, де оце дерева, а тут не чіпала. І не чіпала, бо тут чоловік буде косити. Я ж кажу, мені тільки треба була ця смуга. І бо басейн стоїть, я така, що <laughs> ще й прийдеться басейн клеїти. Так що ось так. Яблучка. Тут інші яблучка, ці червоненькі повинні бути.
Ми попоралися. Сьогодні не показувала, вчора в нас було порання свинок наших показували. А це зараз вийшла, взяла мисочку, хочу позбирати ожину. Зараз зберу і подивлюся, скільки її. Якщо не багато, то буде варенячко, а якщо багатенько, то буде вино. Ну, коротше, в нас варення в тому році я закривала, воно йшло, але не дуже. І в нас варення вистачає, то що, робимо вино. Бо мене пригощали, і воно таке було смачне з ожини, тож хочу спробувати зробити. А там подивимося ще. Не вирішила, <laughs> треба спочатку зібрати. Ось так, отак, пішла я. Хоча поговорити я люблю. <laughs> Я чекаю вже зими, коли будуть прямі ефіри, коли не буде так багато роботи, щоб порозмовляти. Така я балакуча. Ну, не всім це подобається. Хоча деякі люблять дивитися там розмови. Я, от, наприклад, також вмикаю деяких блогерів, отак щось роблю і на фоні слухаю. Не всіх. Так, є такі люди, коли дуже приємно слухати, а є таке, що треба дивитися. Так що якось отак от ідемо.
Так, зараз знайду вам якусь величеньку покажу. О, одна, друга. Ну, велика вона, в мене ці. У мене, правда, пальці не дуже довгі. Ну, така. Більше як пів спічечного коробка.
Що, нарвала я вже ожини, вийшло в мене дві ото такі рожеві мисочки, як я вам показувала. Так, там жучки воно бачу. Ще не вирішила, що я з нею буду робити. Воно щось повзе, повзе. Але хочу сказати, що там, де всередині в кущі вона була холодок. Дивіться, яка велика є. О. Ну, там іще всередині в мисці є вона, але... Тож можна зробити висновок, що ожина любить холодок, затінок. Ось так от. І це така солоденька, смачненька.
Вийшла на город, взяла ящик, не знаю, чи він мені знадобиться, чи ні. Подивлюсь зараз помідорчики, огірочки, можливо, щось там і є, бо не так сонце пече. Надіємося, звісно, на огірки. Огірки нам <laughs> більше треба, бо вони в нас дуже йдуть взимку. Буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Пока-пока.